Довідки про важкі захворювання для відстрочки від призову. В організації схеми ухилення від мобілізації підозрюють голову лікарсько-консультативної комісії на Полтавщині. Вона обіймала посаду заступниці директора однієї з лікарень області. Згідно із матеріалами справи, до схеми посадовиця залучила інший медперсонал та юристку. Також у Полтаві та Кременчуці двом жінкам оголосили підозри у перешкоджанні діяльності Збройних сил України, поширені у телеграм-каналах геолокацій Т Ц К і правоохоронців. За даними слідства, підозрювані також закликали до зриву мобілізації.
На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили зловмисницям про підозру у вчиненні злочинів, передбачених наступними статтями Кримінального кодексу України. Частиною третьою статті триста шістдесят восьмої прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Частина друга статті двадцять восьмої, частина перша статті триста шістдесят шостої службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Та частиною першої статті сто чотирнадцятої прим один перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Фігуранткам загрожує до десяти років позбавлення волі.